Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 13 квітня, вівторок, зранку говоримо про наступне. Дональд Трамп уже прибув сьогодні до Саудівської Аравії. Він почав свій візит на Близький Схід. До речі, він і свій перший термін, перший закордонний візит зробив до Саудівської Аравії. Ну, в нього там є, крім інтереси для Сполучених Штатів Америки, бо американська преса пише, що ніби Саудівська Аравія готова інвестувати 600 мільярдів доларів, хоча навіть називають цифру в 1 трильйон. Трамп, безумовно, любить ці такі круглі цифри, він про це вже робив певні натяки. Але крім інтересів Сполучених Штатів Америки, є ще в нього там і персональні інтереси. Trump Organization, його компанія, якою управляють сини, вона має інтереси не тільки в Саудівській Аравії, а в Катарі, в Арабських Об'єднаних Еміратах, і вони там зробили ставку на туризм. Напередодні цього візиту Трамп зробив цікаву, на мою думку, заяву щодо того, що він, в принципі, готовий, якщо буде необхідність, прилетіти у Туреччину 15 травня у четвер на зустріч з Зеленським та Путіним. Ну, ми пам'ятаємо, що Зеленський там зробив таку заяву і призначив, якщо можна так сказати, стрілку Путіну у Стамбулі після того, як Путін у неділю заявив, що треба прямі перемовини між Україною та Росією, фактично відкинувши це 30-денне перемир'я. Ну, є інформація, що ніби європейці також вирішили дочекатися четверга і подивитися, чим то все завершиться, потім вже говорити про санкції, звертатися, зокрема, і до Трампа щодо введення жорстких санкцій проти Росії. На Уолл-стріт почали фондові ринки зростати після того, як стало відомо, що Китай та Сполучені Штати Америки домовилися. Вони провели вибори на вихідних у Женеві, в Швейцарії. У понеділок зробили спільну заяву, в якій йдеться про те, що на певні товари пауза на мита на 90 днів. Ну, але сьогодні зранку пишуть, азіатські ринки, вони, ну, достатньо стримано на все це зреагували. Китай готовий надати кредит у 9,2 мільярда доларів. Про це заявив глава Китаю Сі Цзіньпін на відкритті форуму Китай співтовариства країн Латинської Америки та Карибського басейну. Він так і сказав, що Китай надасть кредит у 9,2 мільярди доларів для розвитку цих країн. Там, де залишає пусте місце Сполучені Штати Америки, туди намагається зайти Китай, і він розширює свої сфери впливу.
Агентство цивільної авіації Організації Об'єднаних Націй ІКАО вчора, 12 травня, заявило, що Росія несе відповідальність за збиття літака MH17, коли загинуло 298 пасажирів і членів екіпажу. Позов подавали Нідерланди, Австралія. І це вперше, коли організація прийняла рішення по суті між країнами-членами цієї організації. Отакі новини сьогодні на ранок я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!